Ти. Поглянь в свої очі. Зазирни у них. Строкаті, барвисті. Вони неповторні. І я створив кожне з них. Я створив все. Всесвіт і тебе. Я дав тобі індивідуальність. Я зробив тебе бездоганним, досконалим. І кожного дня я даю тобі життя. Я люблю тебе. Але дещо трапилось. Ти мені зрадив. Ти не довірився мені. Ти згрішив. Ти відокремився від мене. І попри це, ти все ще живий. Повільно вмираєш. Ти почав шукати сенс у іншому, щоб заповнити порожнечу. Але нічого з цього не працює. Це тільки швидше тебе вбиває. І це розділяє нас все більше і більше. Ну що ж ти шукаєш? Я не хочу твоєї смерті. Я створив тебе не для того, щоби ти загинув, але щоби знав мене. Для цього я став одним з вас, слабким створінням. Мене спокушали, але я не згрішив. Я прийшов, щоб врятувати тебе. У тебе так багато гріхів, і за них потрібно платити. Хтось повинен померти. Ти або я. І я взяв усі твої гріхи, і я виміняв своє життя на твоє. І я помер замість тебе. Тому що я люблю тебе. Тоді Я воскрес з мертвих. Я є дорога, правда і життя. Я Ісус. Я тут не для того, щоб судити тебе. Я прийшов, щоб повернути тебе до життя. Покладись на мене. Я пробачу тебе і дам тобі вічне життя. Я люблю тебе. І я зробив все це, щоб мати стосунки з тобою. Ти підеш за мною.